Сьогодні в селі Петродолинському зібралися пастори і керівники громад Німецької венелічно лютеранської церкви, які хочуть разом засвідчити свою вдячність країнам з церкви, яких підтримують український народ під час цієї складної війни. Ми хочемо подякувати цим церквам і подякувати разом Богові співом пісні, яку ми зазвичай співаємо в літургії нашої церкви.